Напередодні Нового року у Брошнівському лісопромисловому ліцеї відбувся ярмарок українських страв. Під час заходу усі присутні мали можливість не просто посмакувати різноманітними смаколиками, придбаними на ярмарку, а ще й ознайомитися із цікавинками кулінарного мистецтва під час майстер-класів. Взяли участь у майстер-класах та спробували українські страви і наші кореспонденти.
Ідея свята виникла з ініціативи керівників методичних об'єднань, адже саме під час таких заходів підвищується рівень кваліфікації кожного педагога. Проводиться обмін досвідом між спеціалістами, каже директор Брошнівського лісопромислового ліцею Віра Іванів.
Це ідея наших керівників методичних об'єднань, бо вже це вже третя така методична декада. І зрозуміло, що підвищення рівня кваліфікації кожного педагога є основою основ для випуску кваліфікованого робітника, для підготовки кваліфікованого робітника. Зрозуміло, досвідчені працівники діляться досвідом з молодими спеціалістами. І от сьогодні ви бачите захід, ну це не захід, це справжнє свято. Таких свят учні чекають.
Це вже третій такий турнір, зауважує викладач спецдисциплін кухарських професій, голова методичної комісії Зоряна Зорій. Даному етапу передували два попередні. У першому учні проходили теоретичний рівень, а в другому – практичний. А вже під час третього майбутні кухарі-кондитери змагалися у вмінні швидко навчитися під час майстер-класів оздоблювати вироби з тіста, мистецтво карвінгу та квілінгу. Проте головною подією даного свята було долучення учнів і вчителів до часточки допомоги учасникам АТО.
Головною подією сьогоднішнього дня є те, що ми хочемо з учнями долучитися до допомоги учасникам антитерористичної операції. Волонтерський рух є дуже поширений у Брошневі. Ми знаємо, що батьки наших дітей займаються волонтерством, готують різні супові набори, збирають одяг, кошти. І ми з учнями також долучаємося до цієї події. І ось ми маємо тут вироби, які готували учні, які будуть сьогодні розпродані, і кошти будуть передані для учасників антитерористичної операції.
Слід зауважити, що в майстер-класах взяли участь не тільки учасники турніру, але й усі бажаючі. З допомогою майстрів виробничого навчання вчилися оздоблювати пряники, майстерно вирізати овочі для використання фуршетних і банкетних столів, виліплювати з дріжджового тіста різноманітні прикраси. А ще складали паперового ангела, якого разом з іншими подарунками та листами з привітаннями Нового року та Різдва Христового відправлять бійцям на передову.
Це польова пошта. Ми пишемо листи учасникам АТО з привітаннями з Новим роком, з різдвяними святами. Хочемо побажати їм як пошвидше вернутися живими, здоровими і з перемогою.
Окрім майстер-класів, всі присутні мали можливість спробувати і найрізноманітніші витвори кулінарського мистецтва. Солодощі, вироби з тіста і м'яса, дарунки із саду та городу, приготовлені власноруч учнями ліцею.
Ці всі наші вироби виготовлені учнями нашого Брошнівського ліцею власноруч. Ми виготовляли кекси на масляно-бисквітній основі.
Нам все сподобалось.
У святковому ярмарку взяла участь і учениця третього курсу з професії кухар-кондитер Вікторія Горблянська. На Рожнятівщину Вікторія приїхала з Луганської області і лише з вересня навчається в Брошнівському лісопромисловому ліцеї, проте надзвичайно задоволена. Каже, їй тут краще, ніж удома. Дуже хороші люди, вчителі, а ще знайшла багато друзів.
Я з міста Красний Луч е, приїхала сюди шостого вересня. Е, дуже тут сподобалось. Навіть більше вчитись тут більше подобається, ніж там в себе. Е, дуже хороші вчителя тут, е, в гуртожитку живуть, дуже файно відносяться тут люди.
Гості святкового дійства були приємно вражені не тільки оригінальністю та різноманітністю страв, але й смаковими якостями. Дуже смачно, зізнається волонтер Ірина Кузьміна. Каже, такого куліша шкварками варто спробувати.
Дуже задоволені від того, що діти такі здібні, такі талановиті, стільки всього такого приготували багато. Всі виручені кошти вони хочуть передати воїнам АТО. Дякую їм за таку співпрацю, дуже все бачу, що смачно.
Справді, представлені на ярмарку кухарські шедеври були надзвичайно смачними, тож розпродалися вмить, а вилучені кошти передані бійцям АТО. На заході, окрім презентації різноманітних смаколиків та ряду майстер-класів, були і запальні таночки, лунали колядки, проводилися вікторини та розігрувалися лотерейні квитки, кошти, які теж будуть передані українським військовим.